Провал Ілюзії обману, анімаційні Дивні дива, адаптація Call of Duty, третій сезон Локі, байопік про короля поп-музики, воскресіння Мумії, альтернативний фінал Надприродного та багато іншого. Всім привіт! Ви на каналі Навколо кіно. З вами, як завжди, Євген, і поки Universal вже готує продовження світу юрського періоду, ну ви розумієте, майже мільярд у прокаті Відродження – вагомий аргумент. Ми зібралися обговорити найсвіжіші новини кіно. Щиро дякую всім, хто підтримує канал на Патреоні та безпосередньо Ютубі, а також тим, хто знаходить хвилинку на вподобайку, коментар та підписку. Усім приємного перегляду, буде цікаво. Розпочнемо випуск із двох коротеньких інсайдів про плани DC. Цього літа добігли кінця зйомки супергеройського серіалу «Ліхтарі» із Кайлом Чендлером та Ароном П'єром. По атмосфері він нагадуватиме справжнього детектива і, здається, буде досить приземленим, адже цей тандем замість шинкувати злодіїв у космосі в зелених костюмах розслідуватиме вбивство в американській глибинці. Круто, що в оновленому DC усе не зливається в один шаблон. Різні режисери знімають проєкти у власному стилі, від ганівського яскраво-кумедного безумства до справжніх жахастиків або ж, як у випадку з ліхтарями, нуарного детективу. До речі, Девід Заслав розповів, що серіал має вийти на початку 26-го року. А ще однією гучною новинкою від DC стане багатосерійна адаптація культового коміксу Алана Мура «V означає Вендетта». Так, історія про Британію майбутнього, де при владі фашистська партія, а системі протистоїть загадковий анархіст у масці Гая Фокса, отримає нову інтерпретацію. Сценарне дітище нині сестер Вачовські все ще шикарне, але така платівка сучасного Голлівуду, тому сподіваємося, HBO не промахнеться, адже після «Хранителів» Зака Снайдера у 2019-му я очікував на інакше продовження історії. На тлі гучної прем'єри другого сезону «Фоллаута», яка відбудеться вже 17 грудня, стало відомо, що його головна зірочка Елла Пернелл націлилась на нове амплуа спасительки всього і вся. У фільмі «Коли ми зустрінемося» акторка об'єднається в кадрі з Пітом Девідсоном. Ця парочка дізнається, що їхній ненароджений малюк Джон Коннор на мінімалках колись врятує нашу планету. Хоча тут є маленька проблема: вони сходили лише на одне жалюгідне побачення, після якого зненавиділи одне одного. Загалом оригінальний ромком з нотками сайфаю, що може відкрити непахане поле для абсурдних ситуацій, адже ви розумієте, в руках цієї парочки, ну майже в руках, доля всього людства.
Я вже розповідав вам про нестримну жагу Paramount зростати та розширюватись під новим керівництвом Девіда Елісона, сина мега заможної людини, що займає друге місце у світовому рейтингу найбагатших. Зараз він бореться за придбання Ворнерів, але поговорюють у цій битві, поки лідирує Netflix. Усередині ж Paramount усе буквально кипить. Докупи попередніх анонсів приєднується Star Trek. Студія запустила в розробку новий фільм у легендарному всесвіті. І тут, схоже, на нас чекатиме черговий перезапуск. Деталі не розкриваються, але Paramount не хочуть повертати акторський склад з фільмів Джей Джей Абрамса та знімати четверту частину. Можливо, вони якось обіграють багатосерійний продукт, чи ж дивні нові світи, напевно, найкращий сучасний серіал по Star Trek, але поки що це лише теорії. А до практики переходить доволі швиденько після придбання Paramount адаптація Call of Duty. Тейлор Шерідан і Пітер Берг напишуть разом сценарій, виступлять продюсерами, а останній ще й займеться постановкою. Вони обидва добре знайомі з мілітарі тематикою. Берг відзняв «Врятованого», а Шерідан спецоперації «Левиця». Та й разом цей тандем уже плідно працював над «Вітряною рікою» і «Будь-якою ціною». Тому я впевнений, культовий шутер знаходиться в правильних руках, і всі солодкі обіцянки влучити в серця фанатів та зацікавити тих, хто ніколи не натискав на кнопку play, цілком реальні. До речі, нещодавно стало відомо, що Тейлор покине Paramount наприкінці 2028 року та перейде на базу Universal. Схоже, він вирішив піти красиво, а ваш наступний крок може бути ще й вигідним. Оформіть страховку зі знижкою 10% у застосунку сервісу онлайн-страхування Hotline Finance із моїм незмінним промокодом навколо кіно 10. Тому якщо вам потрібна автоцивілка, туристична страховка, зелена карта для виїзду за кордон на авто, оформлюйте все на Hotline Finance. А що найголовніше, вигідно, швидко і повністю онлайн. Посилання в описі. Користуйтесь. Поки лунають балачки про можливе відродження супернатуралів, батько культового серіалу Ерік Кріпке поділився альтернативним фіналом, який не відбувся у п'ятому сезоні, і ми були змушені пройти ще 10 глав пекла з братами Вінчестерами. Сем, зараз будуть спойлери, тому обережно, як і в оригіналі потрапляє в пекло. Дін не може його повернути, приймає втрату і разом із Лізою народжує доньку Саманту. А фінальна сцена аж ніяк не приносить спокій в дім Вінчестерів, адже замикає моторошне коло. Його дружина, як і мама, стає жертвою демона. Дін повторює долю батька, а донька перетворюється на мисливицю. І вуаля, бекграунд для нового покоління готовий. І тут уже навіть не знаєш, що краще – спін-офф з новими обличчями чи ті 10 сезонів, які ми отримали. Пишіть в коментарях, що думаєте про такий фінал.
Вже незабаром відбудеться прем'єра п'ятого фінального сезону «Дивних див», і зараз проходить якась космічна промокампанія, буквально наймасштабніша в історії кіно, особливо для західного глядача, від моди до фастфуду, від білбордів до ігор та соцмереж. Все і вся кричить про кульмінацію, і нам нещодавно презентували перші 5 хвилин п'ятого сезону. Все, як ви розумієте, почалось не випадково. Віл, очевидно, ключ до фіналу, а Векна виступав диригентом з самого початку. До речі, мій попередній випуск по дивним дивам чомусь не потрапив у рекомендації, тому, ймовірно, ви його пропустили. Якщо цікаво, загляньте, підтримайте відео переглядом до кінця та коментарем. Можливо, повернете його до життя. А ми продовжуємо, адже брати Даффери продемонстрували кадри анімаційного спін-оффу «Дивних див» оповідки з 85-го. Події розгорнуться взимку між другим та третім сезоном флагманського серіалу, підкинуть вашим улюбленим персонажам декілька надприродних таємниць і новеньких монстрів. Поки за кермом Даффери, які незабаром покидають Netflix, можна сподіватися, що це розширення всесвіту не тільки заради зелених банкнот. Загалом виглядає непогано, анімація, стиль і атмосфера на рівні, але є відчуття, що оповідки можуть вийти занадто дитячими, тому незрозуміло, чи потрібне таке доповнення Хокінсу. 12 листопада в кінотеатри повернулася оригінальна команда фокусників. І це я не про кульбіти клоунів із плівок НАБУ. Діліться враженнями, якщо вже встигли відвідати сеанс, адже формально, за версією критиків, третя частина «Ілюзії обману» найкраща. І це лише при доволі посередніх 60% свіжості на томатах. Фільм визнають кумедним, хоча виглядає все безглуздо. Сюжет практично відсутній, логіка, як і нічого нового немає, а трюки навіть не претендують на якусь реалістичність. Загалом все те, що і так було помітно в трейлері, типовий попкорновий атракціон. Пам'ятаєте ту кіноепоху, коли фільми про часову петлю були чимось новим і навіть філософським? Зараз це швидше фастфуд, хоча інколи і з'являється щось цікавеньке. На межі майбутнього, початковий код, зависнутий у Палм Спрінгс, а тепер Ворнери вбачають новий хіт у фільмі «Тремтіння». Вони прагнуть його придбати разом із виконавцем головної ролі Кіану Рівзом та режисером Дедпула Тімом Міллером. Сюжет тримається переважно в секреті. Кажуть, що в центрі оповіді опиниться невдаха-контрабандист, який потрапляє у часову петлю десь у Карибському морі серед найманців, трупів та акул. Не знаю, чи вплетуть ще сюди Бермудський трикутник, місце, до речі, поруч, але поки що нічого революційного я не помітив, хоча інформації небагацько.
Минулого тижня стало відомо про долю кількох крутих кіношних амплуа Тома Гіддлстона. Перше — це, звичайно, Локі, напевно, найкращий серіал Марвел, який ознаменував повну трансформацію бога хитрощів та обману. Фінал був емоційний, його відголоски ми 100% побачимо в месниках, але сценарист серіалу Майкл Волдрон натякнув на ймовірний третій сезон. І шанси у нас точно є. Головне питання, коли це відбудеться, адже нічному адміністратору всі, хто любить шпигунські авантюри, must watch, знадобилося аж 9 років, щоб обзавестись продовженням. Amazon та BBC вже навіть релізнули перший тизер. Гіддлстон житиме спокійне життя тепер звичайнісінького співробітника Мі-6, але зустріч із антагоністом минулого сезону Г'ю Лорі змусить чоловіка разом із загадковою бізнесвумен зануритись у масштабну змову, що загрожує всій Колумбії. Серіал справді міцний, а очікування було довгим, тому сподіваємося, що воно виправдане. До речі, нічного адміністратора вже продовжили на третій сезон, а така впевненість студійних босів не може не тішити. Після Оскара за найкращий сценарій, який подарувало Еріку Гайсесеру видовищне меланхолійно-філософське прибуття Дені Вільнева, чоловік почав писати не тільки кіносюжети, але й книги. Дебютний роман автора під назвою «Simultaneous», який буквально вийшов декілька днів тому, блискавично швидко придбали Sony Pictures, і тепер на нас чекає екранізація свіженько психологічного трилеру. Психотерапевт, що досліджує попереднє життя пацієнтів, вийде на моторошний слід серійного вбивці, який використовує чужі спогади, щоб знову і знову вбивати. Разом із агентом нацбезпеки вони зануряться у розслідування, і тут, здається, буде знайомий всім дует в дусі Ікс-файлів, віруючого і скептика, адже елементи чи то фантастики, чи то містики, як я зрозумів, пронизуватимуть справу. Кінороби й письменники, які вже встигли прочитати роман, буквально засипали його компліментами, тож, схоже, на нас чекає щось справді цікаве, а головне – оригінальне. Після не надто успішного перезапуску «Мумії» з Томом Крузом, культова франшиза повертається до витоків. Максимально офіційно Universal знімуть нову частину, та ще й з оригінальним дуетом Брендана Фрейзера та Рейчел Вайс. Щоправда, їм, здається, доведеться забути про події третього фільму, де відбувся рекаст акторки. Не знаю, що з цього вийде, Рейчел, здається, ще цілком може замахнутися на дикий пригодницький екшен, а от чи дозволить нинішня форма Брендану знову бігати від мумій, питання відкрите. Хоча, можливо, цей харизматичний тандем радше виступить духовними наставниками сина. Голлівуд обожнює так передавати естафети, особливо коли на кону ціла франшиза.
Нещодавно відгриміли успішні закриті передпокази Історії іграшок 5, на фоні яких Pixar представили перший тизер. У ньому Вуді магічним чином знову воз'єднується з Базом. Прощатися точно не його сильна сторона, а всі іграшки з переляканими очима зустрічають головного противника – новий планшет Бонні. Те, що технології цього разу повстануть проти старих добрих ляльок, не було секретом, але з новенького стало відомо, фільм зосередиться на Джесі. Вона потрапить в біду, що, напевне, і збере всіх персонажів разом. А чи вдасться легенді анімації вкотре зібрати своїх уже дорослих фанатів у кінотеатрах, дізнаємося 18 червня наступного року. Після клішованого, але, як на мене, несправедливо захейченого джерела молодості з Джоном Красінським, місцевою варіацією Індіани Джонса, Гай, який час від часу любить обмазуватись лайном росіян Річі, знову об'єднується з Джейсоном Стейтемом. Відомо, що стрічка «Віва ла Мендес» натхненна одноіменним романом Джей Джей Коннолі, який став продовженням «Листкового пирога», екранізовано в нульових Меттью Воном. Проте фільм буде цілком самостійним, але навіть коротенький опис роману дає зрозуміти, ця історія ідеально вписується в естетику Річі. Похмура кримінальна комедія про лондонського наркоторговця, повна афер, сексу і брудних грошей. Звучить як класика від режисера, який останнім часом або невдало експериментує, або блукає у власних кліше. Для всіх любителів новорічного безумства Ворнери офіційно анонсують третю частину «Гремлінів», яка вийде у листопаді 27-го. У режисерське крісло сяде Кріс Коламбус, той самий, хто ще у 84-му написав сценарій оригіналу, а Стівен Спілберг займе місце виконавчого продюсера. Тандем іменитий, і хто, як не вони, можуть спробувати повернути на екрани казкову, кумедну і водночас трошки моторошну пригоду, той самий ламповий жахастик з минулого. І було б добре, якби вони не тягнули в кадр тони сучасного вилазаного CGI, а повернулися до старих добрих практичних ефектів, ляльок, декорацій і все в цьому стилі. Lionsgate показали перший тизер фільму «Майкл», і світ одразу згадав, хто справжній король попу. За першу добу ролик зібрав 111 мільйонів переглядів, поставивши рекорд серед усіх музичних байопіків, яких останнім часом виходить чимало. Не знаю, чи покажуть нам лише світлу сторону легенди, чи все ж торкнуться скандального шлейфу, але фільм охопить період від вступу до гурту Jackson 5 і до смерті, або ж, як скажуть фанати теорії змови, до моменту, коли Майкл просто зник з радарів. Тизер коротенький, зате драйвовий і круто міксує культові хіти, а цікаво, головну роль зіграв племінник Майкла Джафар Джексон.
Бокс-офіс минулого тижня підкорює новий «Хижак». «Дикі землі» за перші вихідні зібрали 80 мільйонів, продемонструвавши найкращий дебют за всю історію франшизи. Врожай досить перспективний, і відбити виробничі витрати у 105 мільйонів не складе труднощів. Сам же фільм, наслідуючи свої касові успіхи, також стартує ефектно, щось на рівні античної трагедії. Замість чергового землянина, що тікає від чудовиська, ми нарешті бачимо історію з боку хіпстерського хижака, що вимушено розпочинає практично сімейну одіссею, незважаючи на кодекс самотнього вовка, разом із до біса балакучим рюкзаком Ель Фаннінг, синтетиком корпорації Вейленд, яка своєю комунікабельністю, здається, дасть фору навіть Дедпулу. Вони полюватимуть на трофей, переживатимуть зради, шукатимуть сенс життя і, як не дивно, сім'ю. Майже як «Форсаж», з такими ж пафосно-альфачими цитатками. Я прекрасно розумів, що фільм більше не буде брутальним бойовиком, як предок, тому космічний атракціон із серцем зустрів спокійно. Тим паче, навіть незважаючи на підлітково-солодкий рейтинг для серії PG-13, Ден Трахтенберг примудрився подати до столу дрібку м'яса, адже попри зменшений градус жорстокості, екшен тут залишається видовищним. Оригінальні бойові кульбіти, практично джедайські поєдинки, вибухи і абсолютний драйв, особливо коли тулуби ноги воюють окремо. Так, тут є багацько діснеївських ноток, яскраві кольори, милі звірята і трохи надмірного гумору. Але в цілому, як кіноатракціон, «Дикі землі» мені сподобались. Великодок багато, хоча не зовсім тих, яких очікував, а фінал із очевидним реверансом на продовження пригод новоспеченої команди здався трохи зім'ятим. Хтось каже, зрада духу франшизи, інші, що це свіже дихання. Пишіть, до якого табору відноситесь ви. На другій сходинці прокату все ще тримається адаптація одноіменного роману Колін Гувер «Шкодуючи за тобою», яка, акумулювавши 70 мільйонів, уже вийшла в плюс і наповнює кишені студійних босів. Третє місце в боксофісі завоював сиквел «Чорного телефона». За відносно скромного бюджету у 30 мільйонів фільм зібрав більше 120. Дуже гідний результат. І хоча творча команда поки що не розкриває карти, розмови про третю частину не вщухають. Четверту сходинку утримує «Людина бензопила», зібравши 157 мільйонів вічнозелених. А на п'ятій позиції опинився «Нюрнберг». Гнітюча холодна атмосфера, крутий акторський каст і та сама відома історія післявоєнної Німеччини поки що зібрали лише 4 мільйони. Так, це вам не попкорновий блокбастер. Великий екран плюс серйозна історична тема не приносять гори золота, хоча 96 глядацьких відсотків свіжості на томатах виглядають вагомо. Дякую за увагу, друзі. Сподіваюсь, кількість електроенергії на момент виходу випуску збільшилась і нагадую, що в прокаті вже стартує вибухово-драйвова «Людина, що біжить» Едгара Райта. Хто вже встиг переглянути, діліться враженнями і до наступної суботи.